Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ми на тихій охоті. О, з іфром. Ми прийшли на охоту. Найшеві його робить. О, ага, яка красота. Він туди є. Його сюди. Значите? Падає торбу, пенюк, Ну ти дивись. який редний поза торбу падає. Бачите, який він врядний. О, це ми збираємо пенючки, А це вони такі дві ці гарненькі в нас. О, повзяла, вирвала. Листя потягнула. О, Такі такі касапетики. Самі-самі гарні. Дивіться наскільки ну, багацько. Така гарна галявинка ми знайшли. Подивіться, дивіться, які красунчики. О, бачите? О! О, дивіться. Під листочком сховався, бачите? Дивіться ну яка. Красота. О, бачите? Аго, які красунчики. Аго, а ну висті скиньте. Ось. Он давай який, он там файний. Зараз я. Покажу, бачите, який красунчик. Mm -hmm. Тут їх багатьох. А от дивіться. А чи ти гарний. А о, шерик. Коло деревця росте. А он ще росте, бачите. О. А це я з листям вирвала. О, Розсунула листя і вирвала. Бо не побачила під листям. Ось так. О. О, зараз ми їх позбираємо. Люба, дочекалася. О, пеньків дочекалася щоб позбирати і тут це забрати а он дво ще три купі, яких файних росте ох тут красота така ю-я-явіція які гарненькі де мініш де ніж. А от то, що не опеньке, теж опеньке. Ось так. Треба цю всю, всю ділянку об, обстежити і визбирати всі опенючки, красунчики. А от ще один знайшла під листям. Листком накрився і тихенько сидить. Він не гукає, що він тут. Бачите? Я ж там бачила, я ж показувала їх. Але бачу, ти йдеш до них, то я туди не пішла, а сюди в бік пішла. О. Тут їх повно коло мене. Це всі такі якраз красунчики. Зараз я вам покажу ще. Ой-ой, тікай, ой, не можу злопати. Дивіться. Гачите? Дивіться. Оце ні, це не опенюк. Це беця. А оце опенюк. О, ганчети. А це опенючки, красунчики. Опа! А он якісь файни. А он який. Ай-яй-яй. Ось так-то. А ще шеский. Ай-яй-яй, які красунчики. Ай-яй-яй. Тут їх стільки, і в ліс не треба йти. Угу. Їх не просто є, а дуже є. Файно є. О! О! О. Красунчиків повно. Но них і не красунчики. О, дивіться. Зіла ножем зачепіла верх. О, бачите? Яка тут красота ляпота? О. Хіба це не радує око? Хіба це не гарно? О. Дивіться, дивіться, ну скільки їх тут. Один коло другого земля встеляна, он там під листячком, там купа, там. Туди, купа. Тут купа, тут. Там є в тебе, то йди тут, збирай, якщо нема. Као, до тебе є там, якщо нема, то йди до мене. Бо тут прямо сплошні. Глухий пеньок. Као йди коло мене, збирай, тут багатько. Чуєте? Він не знає, що я за людина. Я жінка. А жінка що? Емоції. Ти ще цього не знаєш. Скільки тебе вчити? <ривіт> Ось так, бачите. Подивіться. О. О, бачите, розгорнула і опенячок виліз з-під листя, Ось так. Ось такі-то справи. Так, Красота. А ви бачите, хто з нами є? З нами є наш помічник. Летів, чуть не перекинувся, так летів нас доганяв. А там мазон. Наш мазон. Коцюрайчик наш красунчик. Так, тікай, бо подобчиш мені гриби, тікай. Я буду вирізати. Ну, а скільки вже назбираю, тоді вам покажемо. Вже потім. О, дивіться, бачите, який горбавиться. Розгортає, глядить. Розгорне, найде опенька, не розгорне, ніц нема, нічого не видно. Ось так само і я, бачите, ось тут. Йду і розгортаю. Я ножем розгортаю, не рукою. О, бачите? Як розгорнеш, то знайдеш. Під листям, бачите. А не розгорнеш то й не знайдеш. Так що ось таке то. Ось так ми збираємо. Ну, я вже свою торбу назбирала майже повну. І Вігора майже повна, більше як пів. Так що ось таке то. Ну, Зараз ще трошки зараз ще туди піду, подивлюся, там були там того року багато пеньків, але я ще туди не заходила. Тільки оце по тому косогорчику йду. Зараз подивлюся, оті позбираю. Красунчики. Ще ось туди отаку піду. А тоді вернуся вже на тамте подивлюся. тут є. О, дивіться, бачите? О, бачите, є опенюк. О. О, дивіться. Бачите, я. А їх не було, видно. Віці, які красунчики. О, І так далі піду. Ось так, ось так збираємо. Помаленько, не спіша. Щоб файно позбирати грибончики. А це вже хтось був до нас. Бачите, обрізав всі гриби, позбирав, Хуче нас справився. Ну, я вже цілі. цілісіньку торбу свою назбирала. Ось. Ой, якісь хащі залізли, не знаю, як вилізти.